Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, сім'я Божа, возлюблений Боже. І дійсно, кожен, хто народжений згори, є дітьом Божим. Неважливо, хто ти по тілу, бо жінка, або чоловік, дитина, підліток, неважливо, скільки тобі років, якщо ти народжений згори. Дух людини, він народжується згори. Дух людини, він живе вічно, або з природою гріха, або з природою воскресшого Ісуса Христа. І коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа, коли людина чує Слово Боже про відкуплення во Христі Ісусі, коли вона каже: да, Господь, я вірю, що Ти відкупив мене від прокляття закону, що Ти взяв на себе мій гріх, мої хвороби, Ти був розп'ятий, Ти помер і воскрес, і я приймаю Тебе як свого Господа. Ця людина народжується згори. Дух людини народжується згори, і він має природу, вічну природу, Біблія говорить. Тобто вічна природа – це природа, це духовна природа, яку, яку має Ісус Христос. Це праведність, віра, любов. І Біблія говорить, що ті, хто народжений згори, це сім'я Божа. Церква – це сім'я. І Біблія вчить нас любити один одного. Іван пише, якщо ми любимо Бога, то ми також повинні любити і тих, хто народжений від Бога. І Біблія нас вчить, послання Нового Заповіту нас дійсно вчить ходити в відношеннях любові, доброті друг к другу, к віруючим. Єдинство віри – це віра в ім'я Ісуса і любов між нами. Це не єдинство віри, це не єдинство доктрин, єдинство мишлення, теології. І дійсно, якщо ми не, не вміємо любити друг друга, дітей Божих, навіть якщо ми не однаково мислимо, ми не згодні багато в чому, у нас може бути різна теологія. Дійсно, ми можемо подивитися на дітей Божих, які грішать, які не роблять добро. Ну, якщо ми дійсно не любимо друг друга, якщо ми не маємо від добрих відношень друг к другу, то тим паче ми не будемо мати доброті в своєму серці, в своєму помислі до людей, які не народжені згори. Або буває крайність інша, що ми дійсно більше любимо інших людей, які не народжені згори, чим дітей Божих. Отакі можуть бути крайнощі. Амінь.